Комунальне підприємство «Водоканал» отримало дизельний генератор від норвезької благодійної місії «Віра, Надія, Любов». двадцятип'ятирічна дружба, що пов'язує Коростень із норвезькою благодійною місією, вкотре довела – друзі пізнаються в біді. У такий нелегкий час для країни, коли триває війна і ворог постійно руйнує нашу інфраструктуру, намагаючись залишити українців без світла, тепла та води, саме закордонні друзі не стають осторонь, а допомагають чим можуть. Дизельний генератор буде встановлено та підключено до станції другого підйому води на випадок відключення світла.
Цей генератор прийшов з Норвегії. Це місія, це благодійна нам допомога, от, яка забезпечить місто е, безперебійну подачу води. У нас на станції другого підйому знаходяться три електродвигуни по дев'яносто кіловат, але вони не, цей генератор не забезпечить зразу, щоб було три двигуни працювало одночасно, або два, як ми зараз він працюють. А тільки цей генератор забезпечить один електродвигун на дев'яносто кіловат. Потужність цього генератора двісті десять кіловат. От, він забезпечить місто, десь буде приблизно там три атмосфери буде дасть тиск на місто. На перший поверхи, перший, другий поверхи буде достатньо для того, щоб цей дизель-генератор запустити його. От, місто буде з водою.
В цілому це вже п'ятий генератор, який є на підприємстві, з яких два встановлені на каналізаційно-насосних станціях, тим самим у випадку блекауту вони будуть забезпечені резервним живленням. Решта генераторів буде забезпечувати роботу підприємства та подачу води в місто.
Це не говорить про те, що буде подача води цілодобово. Це тому, що цей генератор буквально за одну годину спалює шістдесят літрів дизельного палива. Буде вода подаватись почасово, от приблизно так, ну, скільки там вже буде по потребі місту. Звичайно, ми дуже вдячні норвежцям.
Працівники комунального підприємства «Водоканал» та громада міста дякують норвезьким друзям за допомогу. В такий нелегкий час дуже важливо, аби люди гуртувались та допомагали один одному. Та всім серцем вірили в перемогу.